Дмитро Дзюба – заступник директора фермерського господарства, яке попри війну влітку цього року ввело в експлуатацію на Шосткинщині новітній тваринницький комплекс потужністю п'ятсот сорок голів великої рогатої худоби. За розвиток галузі його удостоїли почесної відзнаки виконавчого комітету міської ради вищої нагороди Шостки.
Дмитро Володимирович, ми дякую вам за роботу.
Сьогодні, одинадцятого вересня, відзнаку вручив міський голова Микола Нога, подякувавши за роботу.
Ви один із кращих сільгоспвиробників у нашій громаді. Ми дякую вам за роботу. Ви один із кращих сільгоспвиробників у нашій громаді. Незважаючи на такі складні умови, продовжуєте розвивати своє господарство. Ми вам за це дякуємо. Спасибо велике.
Ця висока нагорода – це відзнака для всієї родини, підкреслив Дмитро Дзюба.
Наш сімейний колектив і взагалі колектив – це спільний труд, який почався з двохтисячного року.
Це, це теж похвально.
Да, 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 це всі. Все, спасибо, дякую всім.
Вітаю.
Спасибо.
Фермерський комплекс «Дзюб» – візитна картка громади, зазначила Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради.
Господарство, яке під час війни не побоялося, ви дуже сміливі, збудували такий універсальний тваринницький комплекс, який за своєю технологією є один в Сумській області. Він тільки ви в нас єдине таке господарство, яке під час війни не побоялося. Ви дуже сміливі, збудували такий універсальний тваринницький комплекс, який за своєю технологією є один в Сумській області. Він тільки в нас, тому Дзюби і фермерське господарство «Озон» – це вже є така візитівка нашої громади.
Варто зазначити, що фермерський комплекс повністю автоматизований. В ньому працюють чотири роботи, які здійснюють доїння корів. Корови знаходяться у вільному переміщенні, у них є вихід на пасовище. На території комплексу пересувається робот, який підсуває до корів корми, автоматизовано включається світло, встановлено клімат-контроль.